Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради сьомого скликання. Гість нашої студії – політолог Сергій Таран. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, дванадцятого грудня вже розпочинає працювати нова Рада, сьоме скликання. Чи можна цей день вважати якимось дійсно початком нового життя Ради?
Нового життя Ради так, але не нового життя для країни. Тому що якісний склад депутатів і ті принципи, які вони сповідують, радикально не відрізняються від тих принципів, які були у Верховній Раді минулого скликання. Тому, очевидно, нас очікує теж достатньо складна е, ситуація. І от, наприклад, як ілюстрація, напередодні е, зібрання в Верховній Раді основне питання, яке депутати обговорювали, зокрема, це особисте голосування. І сама ця дискусія, вона абсурдна, тому що, ну, як може бути в цивілізованій країні дискусія, чи можуть депутати виконувати Конституцію, чи ні. І в результаті після довгих боїв між опозицією і владою вирішили, що таки треба голосувати, ухвалили додатковий закон, який підтверджує, що треба виконувати Конституцію. Тобто сам рівень дискусії вже зараз показує те, що не відбувається системна дискусія щодо шляхів реформ в країні, щодо законопроєктів, які би е, сприяли зменшенню ризиків кризи економічної в Україні, якихось законопроєктів, які спрямовані на боротьбу з корупцією. Не відбувається дискусії щодо того, на яких умовах різні політичні сили будуть підтримувати уряд, а це мали би бути програмові умови, а не поділ посад. От цього всього не відбувається, тому вже зараз можемо сказати те, що ця Верховна Рада сильно від... не буде відрізнятися від попередньої, хоча буде цікавішою з точки зору того, що прийшли нові політичні сили і прийшло з десяток цікавих мажоритарників. Але це буде веселіше, але не обов'язково якісніше.
Ну, ви кажете, добре, це буде веселіше, це буде трошки по-інакшому, але насправді це говорить про недосконалість і наших виборців, які обирають цю раду. Чи в чому причина? Чому так?
Виборці у нас дуже різні. І якщо подивитися на тому, яким принципом виборці керувались, коли голосували, то в різних регіонах і, більше того, в різних демографічних групах ці принципи були зовсім різні. І це треба розуміти, що просто у нас різна країна. А от що би мало би це компенсувати, це більш досконалий закон про вибори. Цей закон про вибори створює нерівні умови для кандидатів, особливо по мажоритарних округах. По суті, основним аргументом в цій виборчій кампанії, згідно цього закону, мали би бути гроші. І лише тому, що свідомість виборців в окремих регіонах була достатньо високою, не лише грошові мішки прийшли до парламенту. Тому якщо говорити про досконалення якості парламентарів, насамперед, і це, до речі, на це звертають, зокрема, в Європейському Союзі, потрібно радикально змінювати закони, пов'язані з виборами.
Можливо, це і буде питанням в Верховній Раді сьомого скликання. Як ви вважаєте, чи які будуть нагальні такі моменти, які законопроекти все-таки будуть обговорюватися?
Дуже хотілося б, щоб виборчий кодекс і закон про вибори, новий закон про вибори, став одним з предметом обговорення. Але тут е, потрапляємо в дуже парадоксальну ситуацію. Як депутати, які обирались за старим законом, які чудово впоралися зі своїм завданням, які все влаштовує, які знову хочуть бути переобраними, що би їх мало змусити поміняти закони? Здається, нічого, крім одного, крім постійного тиску на парламент з боку громадянського суспільства, з боку громадян, в тому числі з боку Європи. Тому що це одне з тих питань, яке заважає українській євроінтеграції, а відтак заважає загалом реформам в країні. Тому дуже хотілося б, щоб закон про вибори став одним з перших питань. Але це не лише торкається закону про вибори, є й інші законопроекти, які можуть суттєво покращити якість політики. Це, наприклад, закон про фінансування політичних партій. Це низка законопроєктів, які спрямовані на боротьбу з корупцією, на прозорість влади. Тобто, насправді, є дуже багато законопроєктів, які би мали стати предметом обговорення. Але, на жаль, це не думаю, що стане основним предметом обговорення в парламенті, тому що поки що, от з того, як розвиваються події навколо поділу посад, непрограмові засади стають предметом переговорів.
Зараз ділять комітети, зараз е, розсаджуються на містах, хто більше, ближче до трибуни, хто далі. Насправді, що з комітетами? Чи поступиться влада тими комітетами, як хоче опозиція? Наскільки вона дослухається?
Ну, кілька комітетів, звичайно, опозиція отримає, хоча б для того, щоб влада говорила про те, що у нас права опозиції дотримуються.
Взагалі планувалось понад десяток отримати.
Навряд чи, навряд чи, тому що достатньо високі апетити є ще й у мажоритарників. Річ в тім, що влада не має стабільної більшості. От зараз е, результати перемовин показують, що у влади ледь-ледь набирається двісті двадцять шість голосів. Це, це якщо їм все-таки вдасться перекупити або перетягти кілька депутатів від опозиції. І справді в двох фракціях, в «Ударі» і «Батьківщині», є депутати, які ще не написали заяв про вступ до фракції своїх політичних сил.
І швидше за все вони перейдуть.
Є шанси, що вони прийдуть, достатньо високі, але це все одно ледь-ледь двісті двадцять шість голосів.
Угу.
Враховуючи те, що увага до особистого голосування депутатів буде достатньо великою, для влади зафіксувати треба стабільну більшість. А для цього треба якось домовлятися з мажоритарниками, можливо, знову-таки з депутатами від опозиції, яких можна чимось купити. І для цього потрібні посади, в тому числі і в комітетах. І тому не так багато комітетів залишиться для опозиції.
А комуністи отримають ті два-три комітети, які вони планують отримати?
Вони мають шанси, тому що комуністи і комуністична фракція, вона потрібна партії регіонів для гарантування голосування по окремих питань. Тому, можливо, пару комітетів отримають. Хоча для, пар... для комуністів набагато принциповіше є отримати кілька посад у виконавчій владі, які би давали можливість їм доступ до тіньових фінансових коштів. Ну, наприклад, як вони очолювали митницю у донедавна. Це достатньо багато є фінансів. Якщо ми подивимося, наприклад, по останній виборчій кампанії комуністів, то вона була достатньо дорогою. І ми ж чудово розуміємо, що не робітники і селяни її фінансували. Тому для пар-, для комуністів дуже важливо от, не стільки посади в комітеті, скільки хлібні посади у виконавчій структурі влади.
Ну, що стосується уряду загалом, от, е, єдина така посада вагома – це Микола Азаров все-таки лишається. Ну, Сергій Арбузов теж можливий варіант. Насправді, в кого більше шансів і ну, от, кого обере Віктор Федорович, на ваш погляд?
Ну, вже сьогодні очевидно, що він обирає Азарова, але, можливо, ненадовго, тому що у Азарова є особлива роль. По-перше, його роль та, щоб не стати предметом суперечок між президентом і партією регіонів. Тому що, очевидно, у президента було сподівання, що після цих виборів партія регіонів йому вже не дуже буде потрібна, а вся виконавча вертикаль буде складена з його призначенців, особистих призначенців, призначенців його сім'ї. Але зараз так складається, що партія регіонів ще потрібна, і от Азаров якраз це та рівновіддалена від різних олігархічних груп у партії регіонів людина, яка якраз всіх влаштовує. Ну і ще дуже важлива роль на Азарова, яка може бути списана, це те, що, очевидно, зараз дуже багато буде негативу в діяльності уряду. Це негатив пов'язаний із девальвацією гривні, із такими абсурдними з точки зору економіки законопроектами, як, наприклад, податок на продаж валюту, який досі ніхто від цього не відмовився ще публічно.
Податок?
Більше того, зараз держава, очевидно, буде заморожувати соціальні зобов'язання перед своїми громадянами. Весь цей негатив треба буде на когось списати. Азаров і так уже має достатньо серйозний негатив. От на нього можуть все списати, а потім десь через півроку прийде Арбузов, нібито реформатор, нібито людина від сім'ї, і йому буде набагато легше працювати, бо в нього буде дуже цікавий попередник, на якого все можна списати і завжди говорити, що він у всьому винуватий.
Ну, ви кажете, Азаров недовго буде в уряді, а Верховна Рада, наскільки довго вона дійсно буде плідно працювати, якщо це можна так назвати?
Вона буде працювати швидше за все до п'ятнадцятого року. Будь-який новий президент, очевидно, буде говорити про е, дострокові вибори. Тим більше, що бажано для нового президента, якщо це буде президент, від, наприклад, від опозиції, щоб вибори відбулися вже за новим законом. Тому в будь-якому разі, напевно, що до п'ятнадцятого року ця Верховна Рада попрацює, а от далі почнуться великі питання.
Якщо буде від партії регіонів президент, наприклад, то яким чином зміниться робота Ради?
Якщо буде кандидат від партії регіонів, який переможе на президентських виборах, то очевидно, що він спробує сформувати під себе конституційну більшість. І знову таки буде йтися про дострокові вибори. Тоді, принаймні, у нього буде впевненість, що він зможе назбирати ті триста голосів, які регіонали збира-, збирались назбирати на цих виборах, але поки що не вдалося.
Угу. Ну, ми так далеко вже заглядаємо, я, мабуть, трошки поспішаю, а все одно йде боротьба ще за крісло спікера.
І вже є Лавринович, є, ну, Литвин відразу сказав, що я хочу працювати звичайним депутатом. Наскільки зараз можна оцінювати такі заяви претендентів, хто може стати спікером, власне?
Ну, сьогодні у Лавриновича, безперечно, найбільше шансів. Тому, по-перше, він влаштовує партію регіонів. По-друге, це не така контроверсійна фігура від партії регіонів, ну, наприклад, як Єфремов. І Лавринович, він вийшов з середовища свого часу Народного руху України, тобто він, в принципі, може бути прийнятним навіть для тих центристів, які, зокрема, є мажоритарниками, або колишніми опозиціонерами, або нинішніми опозиціонерами. Тобто це та фігура, з якою можна домовлятися. Тим більше Лавринович, він людина от справді з парламенту, тому що він відкритий до дискусій, він не схильний лише до апаратної адміністративного тиску. І тому в нього зараз поки що є найбільше шансів, хоча зараз є інші претенденти середовища партії регіонів. Навряд чи хтось інший, крім партії регіонів, може посісти посаду спікера.
Хто посади, обере посади віце-спікера і, ну, заступників, власне?
Логічно, щоб посаду віце-спікера отримала людина з опозиції. Це було би правильно. Але е, це є питання відкрите, тому що м, для партії регіонів буде дуже непросто віддати посаду віце-спікера, якщо опозиціонером буде е, заявлена людина, яка, наприклад, наближена до Тимошенка, ну, наприклад, Турчинов. Тому що одразу з'являється достатньо серйозний майданчик для публічної діяльності, і ця людина стає фактично невразливою для будь-якого тиску, в тому числі і адміністративного. Більше того, в нього з'являється можливість виходити на міжнародну аудиторію набагато ширші. Тому мені здається, що партія регіонів, можливо, буде згоджуватись на посаду віце-спікера, але зробить, спробує все зробити, щоб ця людина була ну, не, ну, не дуже наближеною до Тимошенка, не дуже до неї, з нею асоціювалася, а була приблизно е, така собі нейтральна. Ну, наприклад, такі персоналі, як Томенко, набагато цікавіше для партії влади, ніж така персона, як Турчинов.
Ну, от зараз Микола Томенко теж веде таку активну діяльність, багато говорить, багато виступає. Чи може змінитися вся ситуація, можливо, якось у Верховній Раді сьомого скликання? Хто вийде на перші ряди? Чи будуть хтось із най-най-най таких передових людей, які будуть, власне, і озвучувати все те, що відбувається в Верховній Раді?
Треба зробити застереження те, що роль Верховної Ради зараз буде не такою високою, як вона була досі. По-перше, від Верховної Ради не так багато залежить, як колись. Уряд у нас формується не на основі коаліції, а, по суті, за особистим призначенням президента. Більше того, після законопроекту про всеукраїнський референдум є такі застереження, що Верховна Рада може вже не відігравати ту високу роль, наприклад, в ухваленні Конституції. Це, до речі, дуже буде погано для країни, але я веду до того, що з'являються ініціативи, які ще більш зменшують роль парламенту в житті країни. Тому парламент, всеукраїнський референдум – це одне з дуже серйозних питань.
Які, наприклад? Ну, угу.
Друге, це сам закон про вибори. Він створює ситуацію, коли не потрібно мати стабільної більшості.
Тобто, чому раніше була важлива більшість? Тому що це була та більшість політичних сил, яка брала на себе відповідальність за ситуацію в країні. А зараз буде більшість ситуативна. Тому хто внесе відповідальність на ситуацію в країні, не матиме значення.
Хто з ким домовиться?
Голосуватиме час від часу і матиме і за різні питання буде формуватися своя більшість. І тому і от не буде от того розуміння, які партії у нас є переможцями і несуть відповідальність за ситуацію в країні. Ну, звичайно, всі будуть розуміти, що це партія регіонів, що це партія влади, але е, знову-таки це і зрозуміло і без парламенту. Тому увага до парламенту не буде такою високою, як була колись. Парламент лише відіграватиме роль такого майданчика для донесення е, політичних про, якихось меседжів до виборців. Тобто це буде дискусійна трибуна, дискусійний клуб, але це не буде центр ухвалення рішень.
Угу.
Тому е, особливої потреби для якогось з депутатів представляти якусь позицію не буде. Буде просто використовуватись Верховна Рада як трибуна, як дискусійний клуб. І це буде мати значення лише, що скоро будуть вибори, уже скоро, з політичної точки зору, до президента. І от парламент використовуватиметься як трибуна для тих кандидатів, які матимуть бажання висунутися в президенти.
Удар і Свобода, які на виборах, на виборчій кампанії кричали про те, що вони е, цю владу знімуть, що вони все перевернуть всю країну е, ну, догори дригом, так би мовити. Насправді, як довго вони горітимуть оцим опозиційним духом?
Опозиція приречена зараз бути в опозиції. Зараз немає тих механізмів, які би дозволили, знову-таки, як було колись, переформуватися парламентській більшості і з опозиції швидко зробитись владою, або навпаки. Тому опозиція до п'ятнадцятого року однозначно буде опозицією. І основна інтрига для опозиції – це те, чи вони зможуть показати якісну іншу роботу. Наприклад, завжди ходити на засідання, голосувати особисто, демонструвати власну жертовність. І, наприклад, зробити так, щоб ми знали не лише про видатки депутатів з декларації, а й про їхні джерела прибутків. Це дуже важливо. Щоб ми розуміли, що депутат – це людина, яка демонструє приклад поведінки громадянина. От для опозиції дуже важливо буде продемонструвати ці речі, щоб отримати ту довіру, яку, зокрема, і опозиціонери втратили за останні роки, особливо коли вони були при владі.
Угу.
Ну і другий важливий момент для опозиції, друга інтрига – це те, наскільки опозиція зможе налагодити роботу поза парламентом. Тому що наступні вибори п'ятнадцятого року будуть дуже складними, будуть дуже високі ставки. Для влади це не просто буде ставки, піти в опозицію чи ні. Для багатьох представників влади інтрига буде в тому, щоб втратити чи не втратити все майно, сумнівно здобути, а можливо для декого і свободу. І тому ставки в дві тисячі п'ятнадцятому році будуть дуже високими.
Ну що ж, поживемо, побачимо, я думаю.
І для, і для опозиції важливо буде знайти механізми забезпечення результату поза парламентом, серед, серед заводів, громадян, на фабриках.
Угу. Зрозуміло.
Оце теж буде дуже важливим напрямку діяльності опозиції.
Зрозуміло. Я вам дякую за ваш огляд політичний. Нагадаю, гостем студії був політолог Сергій Таран. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.